Говорити про дуже чутливу тему, будемо говорити про державну підтримку сімей тих, хто загинув під час бойових дій. Зазвичай ми говоримо про родини військовослужбовців, але сьогодні будемо говорити про родини цивільних, тому що особливо на початку повномасштабного вторгнення дуже багато цивільних так само боронили країну, багато з них загинули. І вони теж, їхні родини теж отримують певну грошову допомогу одноразово. Але ця допомога для родин цивільних і родин військових є різною, чимось відрізняється. Про деталі розпитаємо в Людмили Денісової, правозахисниці і очільниці Українського центру захисту прав людини. Пані Людмило, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Як врегульоване оце питання, про яке ми говоримо, підтримки сімей цивільних, які загинули під час саме бойових дій?
І наскільки там відрізняється з, власне, ось ці фінансова підтримка і виплати?
Дійсно, до цього місяця, до травня, була така несправедлива, на мій погляд, державою визначена підтримка цих родичів, чиї рідні загинули, надаває відсіч російській агресії. От правильно ви говорите, що це була велика купа людей, яка загинула ще на початку цього повномасштабного вторгнення. Тут різниця була така, що сімсот п'ятдесят прожиткових мінімумів, це, ну, якщо говорити про двадцять другий рік, це біля мільйона дев'ятсот тисяч гривень, могла отримати родина загиблого цивільного, який разом з Збройними силами України або з іншими формуваннями приймав участь в цих бойових діях, а військовий, якщо загинув, то родина отримувала п'ятнадцять мільйонів гривень. І це, безумовно, несправедливо і потребувало вирішення і одинакового підходу до підтримки родин. І нарешті п'ятнадцятого квітня цього року Верховна Рада України внесла нарешті такі зміни до закону про соціальну підтримку військовослужбовців та їх соціального захисту. Саме до розміру виплати одноразової грошової допомоги. Тобто, увага, з другого травня двадцять п'ятого року ці зміни вступили в дію. Тому відтепер, з другого травня, діє норма, що родини цивільних осіб, які безпосередньо приймали участь в бойових діях разом з Збройними силами, з іншими формуваннями та загинули або померли, в, починаючи від двадцять четвертого лютого до кінця дії військового стану, вони мають право на одноразову грошову допомогу п'ятнадцять мільйонів гривень. Тобто це мають члени сім'ї цього цивільного. Хто відноситься до членів сім'ї? Ну, це батьки, один з подружжя, який не одружився вдруге, і не має значення, отримає пенсію по втраті годувальника чи не отримає, він має право на частину О Г Д. Діти, які не мають і не мали своїх, своїх сімей. Діти, які мають свої сім'ї, але до повноліття ще стали особами з інвалідністю. Діти, обоє з батьків, які загинули або пропали безвісти. Утриманці загиблого померлого, яким у зв'язку з цим виплачується пенсія. І підставою, підставою треба запам'ятати, щоб отримати ці п'ятнадцять мільйонів, це отримання статусу члена сім'ї загиблого захисника та захисниці.
О, пані Людмило, а от про цей статус, якщо можна, я, я от вас слухаю і чогось мені е, згадуються ці е, героїчні і трагічні сторінки, коли ворог спокійно собі ура маршем йшов півднем України. І от в Херсоні, я пам'ятаю, велика кількість херсонців просто з коктейлями Молотова вийшли в, па- в парк з, з мисливськими рушницями, а їх фактично розстріляли, як в тирі, з крупнокаліберних кулеметів і гармат. І оці люди, оці херсонці, які загинули в цьому парку, от вони є в статусі членів сімей цивільних, які загинули в, за участі в бойових діях, чи ні?
Тут е, потрібно розуміти, що якщо вони разом з Збройними силами або іншими формуваннями, з Нацгвардією, з Національною поліцією, з Держприкордонною службою, з Службою безпеки України робили ці дії, е, і командир військової частини, разом з якою саме е, і воював цей цивільний, він тоді має право на цю допомогу, тобто його родина, і має право отримати такий статус. Ці люди, які розстріляні просто, на жаль, до цього закону не мають <clears throat> ніякого відношення.
Угу. Зрозуміло. Тобто, якщо, наприклад, в цьому парку ніхто не вижив і не було в, в статусі в якогось офіцера бойового будь-якого з підрозділів, тобто родичі цих загиблих захисників Херсону ніяк це оформити не можуть згідно нинішніх норм закону, так?
Ані свідків.
Зрозуміло.
Ні. Обов'язково підставою для такого рішення надання статусу є саме довідка командира військової частини будь-яких збройних сил або яких формувань, які разом це робили.
Мгм.
Тобто це тільки от в тому випадку.
Ну, ясно.
Людмило, ще одне запитання. Ми бачимо, що законодавство постійно змінюється, і за дії попереднього законодавства деякі родини вже отримували виплати. Чи передбачені перерахунки, власне, коли змінюються закони, коли змінюються документи, умови переглядають? Ми розуміємо, що це і далі триватиме. Чи можуть такі родини, власне, стежити за новаціями, збирати документи і претендувати на якісь додаткові виплати?
Розумієте, ну це і ті та сімсот п'ятдесят прожиткових мінімумів було отримати дуже важко. Тобто це такий ще е, квест для родин, тому що потрібно було докази, відшукати цього командира, ту військову частину. Тобто, але якщо ви вже оформили, то е, цим законом передбачено, що вам е, повинні доплатити до п'ятнадцяти мільйонів гривень. Але порядок призначення і виплати цієї одноразової грошової допомоги, в тому числі і доплати, повинен розробити, е, повинно розробити Міністерство ветеранів та затвердити Кабінет міністрів в місячний термін, тобто до другого червня. І згідно з цим законом і в порядку повинно бути визначено, яким чином будуть робитися ці доплати. І я думаю, що ми разом будемо тиснути на Кабінет міністрів України, щоб вони все ж таки вчасно це зробили, а не як, от, наприклад, було щодо грошового забезпечення з першого лютого, яке розподіляли за новим порядком, до двадцятого січня потрібно було зробити, а зробили тільки п'ятнадцятого квітня. Тому я дуже вам вдячна, якщо ви розповсюджите інформацію про сьогоднішню нашу розмову і будемо нагадувати Кабінету міністрів України обов'язково виконати вчасно свою роботу.
Пані Людмило, дякуємо за розмову. Теж нагадаємо, що всі запитання і консультації ви можете отримати на гарячій лінії Українського центру захисту прав людини нуль вісімсот тридцять три нуль сім нуль дев'ять. Lyudmila Denisova, правозахисниця, була разом з нами.